Тернополяни активно починають квасити капусту, адже вона не тільки смачна, а й дуже корисна та збагачена вітамінами. Цей продукт поліпшує обмін речовин та підвищує стійкість організму до стресів. Скільки вартує зараз овоч та за якими рецептами квасять капусту тернополяни, дивіться у сюжеті. За кілограм капусти на тернопільському ринку доведеться заплатити від 10 до 20 гривень. Є й одразу січена, яка вартує 15 гривень. Місцеві продавці кажуть, що цьогоріч неабиякий урожай капусти, тому ціна на неї надалі не зростатиме.
Січена капусточка 15 гривень за кілограм, а ціла по 10. Ну, зараз люди беруть по-різному, але більше січену, того що якраз сезон квасити капусту і люди купляють більше таку.
Якщо порівняти вартість січеної капусти з попереднім роком, то ціна виросла на 5-6 гривень.
Ну, попереднього сезону була дешевша капуста, напевно, січена була 10-9 гривень, а цього року дорожча. І паливо, і довести її сюди, і затрата людям заплатити. Ну, напевно, з цим зв'язано.
Тернополяни, яких ми зустріли, на зиму заквашують понад 10 кілограмів капусти.
Ну, я так зазвичай беру 15 кілограм. Так.
Квашу 40-літрову виварку капусти на зиму.
Ну, ми беремо 10-15 кілограм, нам вистачає закваску на закваску.
Приготувати квашену капусту неважко, проте кожен це робить дещо по-іншому.
Значить, оце таку маю виварку, не виварку, а медницю, вибачте, таку пластмасову. Насипаю половину, так легко насипаю, щоб вона така воздушна була, повітряна трошки. А тоді жменю соли, кам'яної солі тої. Все, вимішую, жменю моркви тертої, вимішую, вимішую. Гарно сок пустила, тоді складаю в виварку. Так от тим тлучком добре при її ще там виварці при це. І так шар за шаром складаємо.
Я квашу і в своєму соку, і квашу води доливаю, ще роблю маринад. На 10 кілограм чи на 15 кілограм я беру 5 літрів води, я даю все, солі, цукру, перці, все заливаю. І вона мені гарно зберігається. Біленька, вона чистенька, гарна капуста.
Та як моя мама квасила. Я на смак. Трошки солі, трошки цукру, морква, перець, лавровий листочок. То все вимішую, вона трошки всядеться, і я тоді зразу в бутлі накладаю і це вон. Потім доливаю просто, якщо втікає трошки сік, доливаю просто соленою водичкою, і воно стоїть.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.